Міністерство культури визнало Національну оперу України критично важливим підприємством, організацією для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Якщо ви не зрозуміли, то оперу визнали критично важливою для функціонування економіки в особливий період, тобто під час воєнного стану. Відповідно до цього наказу, всі працівники підприємства отримують бронь від мобілізації. Ну, мається на увазі, напевно, не всі, а там основні артисти і так далі. Я абсолютно не заперечую, що підготувати танцора і співака в опері – це ще та професія, це ще та праця. Але правда дивно звучить. Оперу визнали критично важливим для функціонування економіки підприємством. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях, а я свої коментарі скажу. На мою точку зору, абсолютно критично важливе все в країні. І вчителі, і викладачі, і поліцейські, і водії автобусів, і прибиральниці, і касири, і всі-всі-всі абсолютно люди. І ділити людей на якихось критично важливих, критично неважливих не варто. Це вже виглядає так, знаєте, кого можна, а кого не шкода. Ну, це дуже і дуже складна ситуація. Я ніколи не думав, що ми в нашій країні доживемо до того, що ми фактично на державному рівні будемо визначати, хто менш цінний в державі, а хто більш цінний, кого важче підготувати, а кого менше підготувати. Я, наприклад, належу до громадян України, які теж мають відстрочку від мобілізації, як люди з науковими ступенями, вченими званнями. Але я особисто абсолютно не вважаю себе чимось принципово кращим водія тролейбуса, автобуса, прибиральниці, касира. Це люди, які народились і які хочуть жити своє життя. І мені здається, як доктору наук, що потрібно думати не про те, як розділити людей на важливих і тих, кого не шкода, а над тим потрібно думати, як це все зупиняти, тому що залишитись в Україні без українців – це ну абсолютно не варіант, хто б там що собі не придумав. А ті, хто собі щось придумують, якраз вони знають, де вони будуть, і вони будуть не в Україні, бо родичі їх не в Україні, капітали їх не в Україні. Вони всі не в Україні, вони тільки тут сидять і ділять нас на важливих, критично важливих і критично неважливих, чи неважливих критично. Як хочете, так і думайте. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Я вас запрошую до відвертої розмови. Я хочу, щоб нас з вами чули і нас з вами почули, особливо ті, хто ухилялися, коли їх також закликали на військову службу. А тепер вони визначають, хто важливий.